Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим!
Передаю привіт всім моїм родичам, моїм знайомим, Березнякам, Надії Васильівні, всім своїм ученикам.
Чуєш, любий, як серце кричить. Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Подяка смілянам за допомогу. Шануємо, низько вклоняємося.
Мы вас не подведем.
Повертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв.
Леночка, спасибо. Особисто передали командиру вирусу. Все, буду беречь, ценить, любить и уважать. Кормить будет, голодный не будет. Растить буду, тренировать буду. Все буду делать, лишь бы ты улыбнулась. Спасибо тебе, Родина.
Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати.
Дуже дякую вам, мої дорогі земляки, я вас люблю, дякую, що ви не забуваєте. Вся п'ятдесят третя бригада знає, що допомагає мені Сміла, мені і нам всім, з самого першого дня, як я тут. Я дуже вдячна, а особливо діткам. Третя школа, привіт, я вас люблю. Дякую, що не забуваєте. Міськрада, всі, всі, хто допомагає, не можу всіх перечислити. Ну, мої волонтери, ці безсмінні. Е, мені було дуже приємно, коли наше командування сказало, що вже всі волонтери здалися, а тільки Сміла не здалась.
Повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим!
Все, я вам дуже гарно дякую. Я кажу, ваші виступлення, ваші оце відеоролики, це практично всі плакали. В тому числі і я. Так що я вам, ми вам дуже вдячні. Ми якраз після вашого закінчення концерту пішли на вечірню перевірку. І подивитися було на всі лиця всіх військовослужбовців. Це дуже боляче.
Повертайся живим.
Україна! І це вам каже Сміла! Слава Україні! Героям слава! Нормально. Все, поехали.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.